В опозиції до виконавчої влади дві депутатські фракції «Європейської солідарності» та «Слуга народу» не будуть підтримувати проєкти рішення, які пов'язані, на їх думку, з міським головою. Із таким зверненням на сесії тринадцятого липня виступили депутати Максим Кушнір та Олександр Діденко. Також, як керівники фракції, вони заявили, що на депутатів здійснюється тиск та шантаж з боку Володимира Новацького. Окрім цього, вкотре наполягають на проведенні сесії із підключенням окремих депутатів до онлайну.
Ми не хочемо створювати з нашої громади болото політичне. Деталі ми розкриємо лише в тому разі, якщо міський голова не, не вчинить заходів щодо призупинення такого тиску. Це буде по конкретним фактам, з, конкрет... з конкретними зверненнями до правоохоронних органів. Ми його закликали зупинити ці всі дії, які націлені на пряму, на прямий підкуп депутатів по голосуванню, як йому потрібно. Будь-які бюджетні, ну, питання, де є підряди, якими можна і торгувати, я підтримувати не буду. Окремі будуть ну, виключення особисто від нашої фракції, це питання, які реально потрібні громаді. Наша член фракції та депутат Южненської міської ради Марина Пилипенко знаходилась з першого по десяте число на території Южного, бо в неї була відпустка. Вона приїхала до мене та звернулася, щоб я підняв знову це питання на сесії, адже їй не вистачає уваги до, до громади.
Проведення сесій онлайн після офіційного закінчення карантину в Україні не передбачено. Про це під час сесії озвучив представник юридичного відділу. Зі слів міського голови, звинувачення в свій бік пов'язує із зняттям з порядку денного декілька земельних питань.
Я зняв з порядку денного деякі земельні питання, в яких були зацікавлені безпосередньо депутати земельної комісії. Все, з цього все і почалося. А далі це вже як би производне. Вони вже далі там почали шукати, що десь щось, я когось там, ми ж когось ущемляли, когось не допускали, щось не давали. Це все від лукавого. Нічого ніхто нікого не, нікому не заперечив, в комісії засідали, всі працювали, тільки не було явки, наскільки я знаю, вже там два чи три рази засідали, потім не було явки в земельній комісії.
Ремонт укриття на Приморській, дев'ятнадцять викликали дискусії серед депутатів. Зокрема, його вартість – близько восьми мільйонів гривень. Депутати сперечалися щодо одного заявленого підрядника в проведенні капітального ремонту. Щоб не знімати питання з порядку денного, депутати, які представлені в комісії У Ж К Г, взяли перерву на консультацію. Як пояснює Дмитро Любівий, до фінансового управління надійшли кілька заявок від підрядних організацій.
Фінуправління здійснює перевірку перед тим, як погоджувати фінансування. Це було згідно процедурі, це було три окремих Пропозиції. Обрана найменша, і вона вже лягла до основи для фінансування. Будемо робити цей ремонт в два етапи. Там є два приміщення з різних сторон будівлі, з різних сторін, там одно під, на, на, під, на два під, під'їзди по площі, а інше на три. Ну, будемо робити то, яке на, на, яке на три. Зробимо, комісія вивчить, перевірить якість їх робот і далі прийме рішення, чи продовжувати більше робити. Тому що там велике приміщення, там майже сумарно близько тисячі квадратних метрів, але це великий будинок, і поруч з ним теж є будинки, які потребують ну, додаткових можливостей, щоб його мешканці могли ще десь там розміщатися.
Після тривалих обговорень низка важливих питань, які стосуються інфраструктури міста, перенесли на кінець сесії. Це будівництво спеціального майданчика для кисневої станції Южненської міської лікарні, додаткові роботи на покрівлі ліцею номер три та інші питання.
Місту передали кисневу станцію, котра дуже дорога. Її вартість біля дванадцяти мільйонів гривень на сьогодні. Це держава передала нам, тому що в двадцять першому році ми попередньо розробили проєкт, але чекали можливості отримати фінансову допомогу. Роботи ми, на жаль, тоді не виконували, тому що ждали, ну, для міста згідно того проєкту нам надали таку кисневу станцію, але тепер потрібно під нею виконати роботи стосовно прокладки магістралі для кисню. Я не розумію депутатів і я не розумію, чому, ну, взагалі все, все, все таке відбувається. Я далекий від політики, мені, е, мені тільки одне питання – це реалізація, щоб е, було е, реалізовано.
Сесія тривала понад три години. Міський голова оголосив перерву до вісімнадцятого липня. Розширену версію інтерв'ю дивіться в програмі «Об'єктив».